Говорушка. Привіт. Привіт. Кажи всім привіт. Ми приїхали з церкви, будемо обідати. Да? Ах ти слядьки, слядьки. Та ти со? Куда ти біжиш, сонечко? Куда лялечка біжить, солодка? Куда? Ми знову приїхали на кемп до наших родичів, де тут кемпера стоять. І такий сильний вітер, що ми вже різні способи пробуємо, щоб лялечці не дуло. Вітер гарячий. Ну як, вже прохолодніший, так? Да? Такий гарячий. Йдемо в парк, десь тут наші хлопці гуляють. А во вони. Як розмірчик? <laughs> Давідіка позичила. Вона в тебе капелюсика позичила, кіча жуятка, піжуятка. Кітя суятка. Вітер просто зносить. Все зносить. І катерами приїжджають, катаються. Юху!
Дує вітер.
Вудко, бос. Йому треба зняти в колясці шапочку. Любовиска. Ми все ще тут. Вітер не закінчується. Добрий день. Вечір. Вечір ночі. Уху зварили.
Сьогодні понеділок, день прибирання. Що я роблю? Організовую всі свої крупи, навіть смаколики. Тут печиво Орео, тут гранола з чорним шоколадом, какао. Далі всякі-всякі-всякі штучки. Те, що я не супер буду впевнена, що це какао, я підписала. Потім зараз це заберу, покажу вам. Це крохмал. Це Діана підписувала. Крохмаль. Далі сода. То це я таке підписала. А все решту не підписано. Видно, що це таке. Отак. Отак. Все красиво. Ой-ой-ой. Дуже мені подобаються ці банки. Кокосова стружка. Потім, забула, як називається, чечевиця, сочевиця. Наша крупа українська. І макарошки поміксувала. Бо оце тако: одна пачка, друга, третя, четверта, п'ята. П'ять пачок стояла, я все сипала в одну. І на задній план, там не видно, поскладала барілу. Це на лазанью і спагетті. Отак, все дуже красиво. Сюди купити треба рис. Закінчився, я помила рис. Тут в мене гречка, вівсянка. Найчастіші крупи, які я зараз використовую, це кіноа, гречка, вівсянка і рис. Це і макарошки. Оце у нас саме-саме ходове. Тут в мене насіння гарбуза сире. На iHerb замовляла. Це щось таке і не відмивається, як то подерта баночка. Треба якось тако трошечки до світу гарною стороною поставити. Потім насіння чіа. Дуже сильно люблю кедрові горішки. От, так що поки що отак вийшло, а тут просто можна впасти. Це все, оце все викидка. Тут не доперебирала ще, доперебирую все. У мене всі крупи в пачках стояли отут. Просто тут все було завалено. Хлоп'я зберігати так не можна. Дві пачки просто відкриті, і вони відсиріли. Вони такі, знаєте, стали як <laughs> жувачка. От того я вирішила, отак буду зберігати. Купили, закінчується. Купили якраз оця банка, це пачка хлоп'їв виходить. От, всього мені тут буде вистачати. І на низ я перенесла посуд. Там посуд, який рідко використовується на задньому плані. Тут будуть всі каструльки, вони в мене зараз в посудомийці. Тут одна така чавунна каструля, я в ній зазвичай буряки варю або на салат овочі.
Та й таке поки що. Поки що тут так. Ще з посудою треба перебрати, розібратися. Туди бокали перенести, там форма для торта. Ну, мені вже починає все подобатись. Ще в мене тут цей шкаф є. Тут кава, чай. І сюди, думаю, чашки поставити. Кава, чай і чашки. Ти відкриваєш, береш чашку і робиш каву, чай. Бо це ти йдеш туди, береш чашку, несеш сюди, незручно. Тут хочу організувати всі чашечки. Поки що кава в нас отак зберігається, але я думаю, її... Да, так зручно брати, але я думаю, її взяти якісь, купити такі корзинки або органайзери і гарненько так банки поставити такі з дерев'яними, може, кришечками і туди перекласти. Що тут робиться? Страшно просто глянути, там все на кучу і все те, що треба. Вітаміни, всякі добавки, тут сухофрукти, горішки, ізюм, улюблений мій зараз фінік. Це теж треба, на це треба баночки. У мене там вже баночки закінчились, а от такі, що з наклейками, хочу повикидати, вони мені не потрібні. Ну, одним словом, у мене тут просто капець, що робиться. Оце все сміття. Оце все сміття, сміття. І ще перебрала холодильник. Гарно перебрала дати, передивилася. Все поскладала. Тут в мене ягоди, йогурти, варення, соки, молочка в мене завжди на самій верхній полці. Це сметана, грецький йогурт. До речі, оцей дуже смачний мені зараз грецький йогурт. Кефір, вершки, закваска на хліб там на задньому фоні. Тут овочі, помідорки чері, такі помідори, огірочки. І хліб у мене так. Це чистий пакет. Я просто в Таргеті взяла собі пару чистих пакетів. Коли купляю, то один просто чистий беру. І тут в мене хлібчик стоїть, він може 2-3 дні стояти, я його потім спечу. Трошки погано так, треба купити наверх таку з резиночкою лляну штучку. Тут в мене порожня поки що полка, там стала порожня, тільки молоко. Не перебрала я ось тут. Не перебрала. В принципі, все добре. Овочі просто лежать, але не перебрала. А тут перебрала. Тут в мене всі фрукти, лимон, лайм, авокадо. Фрукти сховала, бо мошка починає літати. Тут яйця вже, до речі, закінчується. Це трошки тут немає стояти, це сюди поставлю сироп агави. Тут всякі соуса, перчик з крем-сиром.
Всякі, це томати в'ялені, це така приправа. Ми її як були в Швейцарії, то там швейцарці самі цю приправу роблять з сушеної цибулі, з пекучого перцю. Ну, таке кетчуп, соєвий соус. Тут в мене завжди полка — це сири, крем-чіз, моцарела і тертий сир. А тут завжди лежить у нас масличко. От прямо завжди на цій штучці масличко. От так. Ну, все, холодильник чистенький, окей. Ще мені треба порахувати зарплату дітям сьогодні і написати новий план. Ой, отаке в мене на даний момент. Надіюсь, ще півчасика і все буде супер-пупер чистенько. Між прибиранням готую обід. Просто смажу овочі, так притушу їх з вершковим маслом. Варю макарошки. У мене мікс макарончиків різні. Тут і ракушки, і спіральки. Варяться макарошки. І зараз замариную рибку раз-два. Напевно, її чи спечу, думаю, чи в духовку, чи обсмажу. Побачу зараз. Ну, рибку мариную просто сіль. З двох сторін солю, перчу, сік лимона і все. І обсмажую на оливковій олії з вершковим маслом. Під кришечкою так ніби протушу. О, все. Вона так, щоб не сильно жарилась, щоб не шкварчала, а щоб вона більш так ніби як протушувалась, а не жарилась. І овочі теж майже готові. Я люблю такі альденте овочі, щоб були. Зараз, лялечка, зараз мама ще макарошечки помішає і бере тебе. Вже, в принципі, все на плиті стоїть, то можна буде брати дитятко моє. Зо, моя любов. Ходи, мамочка вийме тебе. Ходи, моя киця, який він раденький, який він радесенький. Хороший хлопчик на киця. Мамин, мамин хлопчик. Солодесеньке моє. І у нас обід получився. Дуже смачно пахне. Рибка теж приготувалась дуже швидко. Всім, хто їсть, смачного. Добрий день! Добрий день! Кітя сладка. Мені треба купити овочів трошки. Я хочу кріп. Там просто люди купляють. Кріп, що мені ще треба? Зелень. Тут в Whole Foods все таке дуже класне.
Свіженьке, апетитненьке. 69 центів какаюза. О, до речі,
Мама, кукурудза не почищена.
оця baby broccoli дуже класна. Її так готують ціліком. Давайте візьмемо.
Мама, мама, дивися, оця кукурудза, вона мені в Україні подарила мізинця до крові.
Синочок, візьми пакета там. <gasps>
Ну, кукурудзу не можна купляти, бо вона дерев'яна.
Лічка українець.
Мама, що взяти?
Пакета. Во. Люди, пальці висмокчують на цілий магазин. Ей!
Мама, я накрила дев'ять, щоб не було.
Давай.
Мама, дивіться, я накрила. Ми зараз брокколі купляємо, а потім ще пранічки.
Дивіться, яке дев'ять. Ой, як. Ой,
Добрий день.
Дивіться, він знімає цю штуку.
Ку-ку.
Він сам її зняв. Дивіться, дивіться. Мама. Дивіться, дивіться. Давай, знімай. Дивіться, бачите? Знімає.
Ку-ку.
Дивіться, що у нас є тут у магазинчику. Це такі помідорчики, я дуже їх люблю. Авокадо. Я завжди до хліба собі чищу авокадо, а косточку ножичком забираю. Тут ось такі якісь чипсики. А тут зразу багато авокадо продається. Во.
Ці дуже класні ці помідори. У нас вдома є такі, думаєш?
І вони різний вид мають. Є зелені, є отакі, є отакі. Я знайшов свій улюблений відділ. Це оцей. Тут є кавунчики мої улюблені. Динька. Якась це Golden Honey. Honeydew. Петрушечка. Така гарненька.
Ой, який зелений гарний.
Ой, щось не гарненька випала мамі. Мама не lucky. А тут ще є це во. Редиска.
Петрушечка.
Мама вже взяла петрушечку. Вона така всередині.
Відходь назад десь, а кропчик. Всі ракушки фаршем начинити.
Да.
І так запекти з пармезанчиком.
Угу. Воно дуже смачно буде, мабуть.
Оці класні.
Таке. Угу. Дивіться, ще які макарони.
Кашку варити, ні?
Так. Дві пачки, вони швидко кінчаються. А тут ми не часто їздимо.
Отакі. Така пасточка. Гарненька. І не моє болічко. Кітічка.
Така у нас булючка, сільотка, але дуже довга, во, дивіться, яка вона. Прям ну дуже довга, як тільки. Та Діана вона завжди возить возичку. З клубнікою, з всіма продуктами, які ми купляємо.
Ми як поїхали в 12 годині, так приїхали. Скільки ми приїхали?
В 11, в 10.
В 10.
10.
<laughs> Ми були в стоматолога, записала дітей до стоматолога. Потім поїхали в H&M, потім в Whole Foods, і потім поїхали до родичів кавувати, чаювати, ще й пообідали, ну, повечеряли. В Chick-fil-A ще заїжджали. Коротше, ми сьогодні тусили, що аж я втомилась і вже я хочу відпочивати, я вже покупана, мальошика покупала, приспала, але не розбирала пакети, то покажу, що ми купили в Whole Foods. Слойки з вишнями.
Я там вже одну з'їла.
Нут. Хочу зробити з нуту хумус. Потім взяла борошно, це гречане борошно і рисове. Я тако поставлю сюди. Рис, просто рис. Далі попкорн робити. Хлоп'я, такі подушечки з шоколадом. А інші з маршмело.
Ну, такі маршмеллоу, вони такі тверді.
Дуже тверденьке маршмело, як то висушене, дуже смачне. І дві пачки макарошків. Це ці італійські, вони такі дрібнесенькі, бо тут рідко в яких магазинах є дрібні. Практично ніде нема, тільки в українському або в Whole Foods. Так, слідуючий пакет. Бананчики. Мікрогрін. Дуже мені гарно страви виглядають, як мікрогріном посипати. Пучок петрушки. Поїхали спеціально за кропом, але кропу не було.
І ще за яйцями я її теж забула.
Да. Оце взяли цю брокколі. Я побачила, як її готують, воно мені так сподобалось. Зразу з цими паличками. Захотілось брокколі. <clears throat> Взяли. Два пучка цибулі, хочу салат з яйцями з цибулею зробити. Дві пачки крем-чізу. Крем-чіз завжди беру такий в пачці, щоб на бутерброди, а це якщо якийсь крем готувати. Потім сіточка авокадо. У мене діти їдять авокадо дуже кльово. Бататик.
І полуниці пачку. Ще було печиво.
А ми його з'їли.
А там в тому пакеті нічого, да, нема?
Ні, там нічого.
І за це все ми заплатили $80. Ще є блок типа сочків, але це лимонад.
Зараз я вам покажу який.
То отаке ми ще взяли. То за це все $80 ми заплатили. Ще в H&M купила цілий пакет. Цілий пакет. Зараз в H&M покажу, може, на дивані. О, так що такі покупочки. Що у нас що в холодильник? Крем-сир в холодильник. Сир в холодильник. Що ще в холодильник? Полуниця, цибулька. Цибулька.
Я розбираюсь мене.
Отут во. Дивіться, тут во вкусняшки. Воно, наприклад, ну тут в мене шоколад. Я вже в такі ці кошики по вкусняшки поклала. Ось сюди можна. Зараз насиплю в банку.
Я хочу насипати.
Ти хочеш дві насипати?
Я оці п'яті вибираю. Мама ті вибирає.
Я люблю ці, чесно, хочеться щось смачненького, то я це люблю їсти.
Коробка така велика, всередині мама хлоп'я.
Ну,
Кидай.
може, це треба було меншу банку літрову брати? Але ні. Ні, супер.
Ножичками, дивіться. Відрізаємо ножичками отако. Баночку насипаємо.
Ну, буде гарно сипати. Просто
Я боюсь, щоб воно не висипалося. Ну, мам, бачиш, в мене повна банка, а в тебе ні.
майже.
Ну, мене майже, так. Да.
Ну, так гарно мені виглядає в банці. Кришечки отут.
Ладно. Мартла, вона взагалі не м'яка.
На. Зараз тільки треба придумати, куди їх ще поставити, бо в мене тут просто... Та-да-да. А, сюди, аж в цю штучку рису треба насипати.
Тут є.
Рисик. Це що я взяла? Пачечку рису.
Я хочу насипати.
Давай.
Це мамине лице за кадром.
Ти задалеко засунула. Ну все, супер. Це зранку ще. Да, і там криво, як то п'яне стоїть. Там те виглядає, те. Ну ладно, хай буде. Що я купила? Для чоловіка купила таку класну кофту. Таку
Мама, ідеально.
футболочку. Класний такий колір мені. Коротше, це Діана положила. Потім каже: "Мама, ти зла", я каже, по приколу положила. Таку футболку.
Ну,
Ну, вона коричнева, вона ніби прикольна, я просто не люблю темного.
Це еска.
Але це еска. Кому ми її? То її треба поміняти на більшу. Далі така футболка. Отака. Просто біла з принтком. Штани. Такі прикольні штани. Такі тоненькі, прямі, тоненькі, такі так мені сподобались. І я себе відчуваю якоюсь старушкою, я завжди перевіряю склад. Це котон з льоном. Супер. Склад супер. Далі собі взяла оці штани лляні. Потім така була піжама. Вона така як байкова. Це 100% котон, але він такий матеріал, ніби баєчка така, не знаю, такий приємний на дотик матеріал, така, типу, ця. Вона на знижці була, і я взяла. І це поміряю. Не знаю, ще не міряла. Ще собі таку взяла кофту. Отаку просто. Просто така кофта. Я люблю ці кофти прості. Проста базова футболочка така біленька. Дивіться, була 5,99, я купила за 3. Тонюпусінька, класна теж. Для Тимофія така кофта. Потім в нього плавки минулорічні старі такі вже вони стали. То я йому купила такі плавочки. І такі плавочки. І таку кофту він захотів. Теж вона коштувала 18 доларів, я купила за 7,99. От така кофта, бо в нас тут в басейні Купатись, сонце пряме світить, і вони хочуть купатися, і мажеш, мажеш від цим сонцезахистом, і все одно, коротше, то отака, такий як костюмчик виходить, щоб плавати. Класний такий. І йому взяли кепку. Він хотів такого кептурика. <laughs> Таку кепку. Далі. Для малесенького нашого котика. Самого малесенького. Така кофточка класна. Сіренька.
Який зараз спить.
Да, він спинькає. Така дуже хороша кофта. Була 13 доларів, ми купили за 5. Дуже класна кофта. І такі штанішки. Просто в рубчик. Легесенькі, тонесенькі штанішки. Штанішки теж були 7 доларів, ми купили за 3. Коротше, знижки дуже класні. Далі Діана сам брала собі за долар такі заколки. Що ними тако просто приколює тепер?
Коли краситься.
Да, коштували 6, а це долар. Якби знижка нормальненька. Отака піжамка. Кльова, прикольна, але трошки така, як то мені великувата, отака. Тут отак. Але можна затягнути, в принципі, шнурком цим. Затягнути і зав'язати можна. Бо я не люблю, коли... Ну як, я в ній не буду спати, я ніколи в піжамах не сплю, але по хаті ходити. І я не люблю, коли воно обтяжує, так, облягає сильно. То я таке не люблю. То я думаю, що хай буде. Я люблю, коли отак по підлозі совається, це ж хатній одяг, і так собі в хаті уютненько ходиш, чайок п'єш, то, напевно, оставлю, хай буде. За 10 доларів така піжама. Коштувала 30, я купила за 10. От, бо я ще ж планую похудати, і ну, це емочка розмір. То мені емка штани такі великоваті. Будь здорова. Емка штани великоваті, але якщо зав'язати і такі, щоб вони вільні були, то, звісно, класно. Добре, я оставлю її. Вона така уютненька, така тепленька. Класна піжамка. Ну, не піжамка, такий хатній костюмчик собі. Ходити ще постираю, поутюжу, взагалі буде клас. Кіті солоденька так спунькає. Буду перекладати його в люлечку. Угу. Так що всім на добраніч і всім пока-пока. Пока-пока. <laughs>